Міністр Нідерланди.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, пане президент, чи достатня кількість літаків сьогодні F-16 для виконання перших бойових завдань? І якщо є відомо, які саме завдання були виконували?
Я не можу поки що детально вам сказати, які саме завдання будуть виконувати або вже виконували наші перші літаки F-16. Не маю права це коментувати, вибачте, будь ласка. Але в будь-якому випадку партнери знають, яка кількість, поки що та кількість, яка є в Україні, поки що та кількість пілотів, які вже навчені, цього ще недостатньо. Позитив є в тому, що ми очікуємо додаткових F-16. Позитив є в тому, що наші хлопці зараз, багато хлопців зараз навчаються. Це позитив. Я маю на увазі, тренуються, ну, різні формати тренування, навчань, різні стадії. Все, над чим ми працюємо, і я дуже вірю, що партнери знайдуть можливість це розширити платформу тренувань і навчання для наших пілотів. Не тільки пілотів, інженерів, хлопці-інженери тощо. Це для нас дуже, дуже важливо. Також ми повинні проробляти ще технічні можливості, і щоб було застосування іншої авіації сусідніх країн проти тих чи інших ракет, які направляються. Так, вони б'ють по Україні, але вони діють у напрямку наших сусідніх партнерів, безумовно, передусім країн Альянсу. І мені здається, що це рішення, воно, напевно, для партнерів складне. Вони завжди бояться зайвої ескалації. Ну, ми боремось з цим, будемо працювати над цим, і у нас, я вважаю, є непоганий варіант нашої Ради Україна-НАТО. І ми вже її збирали, якщо ви пам'ятаєте, з точки зору безпеки в морі. І я думаю сьогодні над цим і вже дав завдання відповідним нашим дипломатам працювати з НАТО над тим, щоб була така зустріч напрацьована і дата, коли ми можемо проговорити саме це питання. Я думаю, що такої коаліції нам на сьогодні дуже не вистачає, бо це велика відповідальність для однієї країни-сусіду взяти на себе відповідальність і допомагати нам збивати ракети. Хоча я вважаю, що це безумовно треба було зробити і давно. Але я думаю, що є ще такий інструмент, я хочу його спробувати, щоб країни НАТО проговорили з Україною можливості такої невеличкої коаліції країн-сусідів, які будуть збивати ракети ворога.
Українські ЗМІ є запитання? Українські? Немає? AP.
Andrew Meldrum, Associated Press. How will these F-16s be able to help Ukraine's war effort? What kind of missions will they fly?
I can't, sorry, I can't for today give you details with the missions. I think you will see, maybe not all of them, but you will see the results. We will decide to command if it was the result with F-16 or not. It's not, I mean, this, it's not the moment for this. I think it's very dangerous for today. We need to do all the security measures we've been discussed with our partners about using F-16. But anyway, these jets are in our sky, and officially today you see them, and it's good that they came and we can use them. At least for today, I can tell you very openly that we can use them.
Дякую, колеги. На цьому прес-підхід завершено.
Дуже дякую. До побачення. Thank you so much. Bye-bye.